Ісусу Христу, я вітаю усіх вас із наступившим 2023 роком. Ми вже усі календарні системи пройшли. Тепер ми вже живемо за новим стилем. І цей православний календар за новоюліанським стилем і свідчить нам, що ми вступили в епоху 2023 року. Тому Божого вам благословення на слідуючий рік, рік перемоги в наших звитях. І мирного українського неба. Синод зробив черговий крок до календарної реформи. Як відбуватиметься перехід на новоюліанський стиль у кафедральному соборі Луцька? Ну, найперше, в чому вся суть календарної реформи, вона розпоч... розпочалася як така. Із тим, що дійшла до нас, це календарна реформа середньовіччя, де був введений григоріанський календар. Пізніше цей календар був більш характерний для Римської церкви. Прийняла цей календар і православна церква, православні церкви багатьох європейських помісних церков. І на сьогоднішній день, коли утворилася Православна церква України, повстало питання, до якої календарної школи чи системи ми себе відносимо? Або по церкви. Як іде Російська церква, тобто Юліанський календар, або е, григоріанський календар, за яким живе вся Європа, і нам пробують, чи є новоюліанський, Яка різниця між е, цими календарями? Е, різниця між Юліанським і е, григоріанським календарем це є різниця в е, святкуванні нерухомих свят. Тобто ми маємо різницю в 14 днів. Якщо говорити календар нової Юліанський, то він передбачає зміну і рухомих свят, але не передбачає зміну самої Пасхалії. Тобто ми зміщуємо свято Різдва з 7 на 25 грудня, з 7 січня на 25 грудня. А принцип святкування Пасхалії залишається той же, сам, той же самий. Тобто після весняного рівнодення 21 березня перший повний цикл нового місяця. Це буде у нас вербна неділя, а наступна після неї це буде вже неділя відповідно самої Пасхи. За іншим принципом встановлений григоріанський календар. І тому ми на сьогоднішній день приймаємо новий юліанський календар. І церква прийняла рішення в постанові священного синоду про те, що ті парафії, де відбулися загальні збори, і більша частина віруючих людей готові перейти на календар з 1 січня, мають можливість перейти на ведення всіх богослужінь і орієнтацію на календар з 1 січня. Такі громади були подані на затвердження їхнього списку на священний синод і відповідно Волинь 20 громадами своїми вже перейшла на святкування в Нової Для інших громад надане право поступово провести і роз'яснити людям, в чому суть календарної реформи, щоб не відбулося ніяких розділень, протистоянь. І тому ми залишили час для дискусій. І для тих, хто готується перейти до травня місяця, де на Архірейському соборі буде прийнято відповідне рішення, як ми переходимо. А тенденції переходу, звичайно, що є. І на сьогоднішній день більша, ще більша частина громад вже зголошується, що вони готові переходити на новий календар. Відповідно, черговий список цих громад ми передамо на священний сім, і він надасть дозвіл цим громадам. Брати за обіход в собі новий юліанський е, календар. Що стосується Пасхалії, як я вже говорив, вона в нас незмінно залишається, встановлюється е, за тим же самим принципом, як і вона існувала до того часу. Тобто мова йде лише про е, нерухомі дати. Що таке нерухомі дати? Це в нас Різдво Ісуса Христа, Різдво Божої Матері, стрітення, преображення. І так далі. Ось ці, ці, ці свята будуть зміщені на 14 днів раніше. Заборона Московського патріархату. Яка ситуація із переходом парафій до ПЦУ на Волині? На сьогоднішній день громада Волинян достатньо свідомі, достатньо активні. Ми маємо за 2022 рік 42 громади, які вийшли з підпорядкування. Московського патріархату і прийшли до складу православної церкви України, і ці тенденції не зменшуються, свідчить про те, що люди усвідомлюють, до якої конфесії вони належать. Тому що належати сьогодні до конфесії Московського патріархату це означає поєднання із церквою, яка благословила вбивство наших людей, тобто поєднання із московським патріархатом. Тому е, на певних рівнях державної влади різними постановами приймається рішення про заборону таких е, діяльності цих громад, в першу чергу, в сенсі рекомендувати Верховній Раді заборонити взагалі діяльність цієї церкви і зняти її відповідно з реєстрації. Відповідний закон був прийнятий попередньо, що ця конфесія не може називатися тепер УПЦ. Так як вона належить, її духовна складова, центральна духовна складова, належить в Москві. Ці рішення прийняв і Верховна Рада, і Конституційний суд, які затвердив. І мені приємно сьогодні і подякувати судям Конституційного суду, які власне прийняли рішення, хоча воно вистоювалося довго, але Конституційний суд це не та організація, яка за півдня має приймати якесь рішення, повинна достатньо вивчити. Тобто ми маємо прецедент того, що нас заборонено цій конфесії ТВР називатися УПЦ. А друге питання це взагалі заборона їхньої діяльності. Адже рішення, яке вони прийняли в травні місяці, яке говорить ніби про зміну свого статуту, в кінцевому результаті виходить на одну і ту ж саму. Постанову, в якій говориться, що вони є частиною російської православної церкви, але тепер е, перебувають постійно тут в нас в Україні. І друге, е, своїми вчинками, а зокрема, вони не засуджують ні діяльність Патріарха Кирила, який благословляв цю війну, ні рішення російської церкви. Вони не викреслюють із свого складу священиків-колаборантів, яких вже і обміняли на наших воїнів, і священників, які освячують російську зброю, являючись священнослужителями ОПЦ на території сьогодні тимчасово окуповані, перебувають. Вони освячують російську зброю, якою надихають російських воїн вбивати нас, українців. Тому зважаючи, що вони не відмежовуються від. Російської церкви, значить, вони себе з нею ототожнюють. Тому ми вважаємо, що буде правильно, коли діяльність цієї церкви заборонити. І як я мав сьогодні зустріч із священнослужителем, який, якого просто депортували в Херсонській області, депортували із його парафії, сказали: Ти не співпадаєш духу російської держави і просто елементарно депортували, вважаючи, що він буде деструктивом на цій території. Деструктивному визначенні буде відстоювати українські інтереси, інтереси своїх парафіян, але буде деструктивним по відношенню до російських загарбників. Я вважаю, що держава сьогодні повинна проснутися і швидше прийняти рішення лікувати е, релігійну спільноту, яка е, бачить зверхність над собою, ворогуючих для нас Московії. Я разом з тим звертаюся до усіх парафіян Московського патріархату, які на Волині. Чи волинян, які виїхали за межі, усвідомити, що вас обманюють священнослужителі Московського патріархату, перекручуючи, чи, чи тлумачачи неправильно свої статути, своє положення, своє відношення. Тому шлях в нас один це об'єднання в одну помісну велику церкву, українську церкву. І ніяких релігійний центр не може бути зверхним над нашою незалежною вільною Україною і над нашою незалежною церквою. Чи є необхідність перейменування Росії на Московію. Поняття Русь Русичі Росія це поняття чисто історичне і до 18 століття, а фактично до дати 1722 року. Територія північніше Києва, ця територія держави, яка мала у різний час різні кордони називалася Московією. А Русь це була наша територія, яка, на якій ми з вами живемо. І ще Літописець е е Нестор писав е в, своєму, е в своєму творі писав, що йшов і Гумен з Новгорода в Русь, відповідно, Новгород і інші е міста не були самою Русью, а Руссю є ми. Поняття Русь це те слово, яке ми з вами вживаємо. А от поняття Росія це те слово, яке вживали іноземці по відношенню до Русі. Греки це слово Русь не називали, називали його Росія. Європейці сьогодні кажуть не Росія, а Раша. Тобто багато подібних слів різними народами по різному вимовляється, але це слово Русь і слово Росія торкається виключно нас сьогоднішніх спадкоємців великої великої Росії, її славної сторінки періоду Київської Русі. Адже Русь має територію достатньо велику. Ми називаємо її Галицька Русь, Надніпрянська Русь, Червона Русь, Прикарпатська Русь, Закарпатська Русь це все русичі, які жили в, різних, в різні часи, по-різному виокремлюючись, в окремі. Навіть утворення. наприклад, ми називаємо Волинсько-Галицька держава чи Галицько-Волинська держава чи Київська держава. В різний період це по-різному називалося, але це власне назва, яка виключно стосується нас сьогоднішніх кокаїнців, як спадкоємців великої назви Русь і Росія. Це українські слова. А їх росіяни. Вкрали, тому ми їх не можемо називати росіянами. Ми їх можемо називати московити злодії, які хочуть вкрасти нашу історію. Тому справедливо буде називати їх так, як вони самі себе називали до 18 століття, і як них як їх називали всі Московія, Московське царство, жителі відповідно московитами, як сьогодні говорять словами тролю. Вони можуть бути москалями або орками. Або як кажуть, військові взагалі гробаки. Це вже справа індивідуально кожного, хто як назве. Я бажаю на сьогоднішній день саме головне, щоб ми усвідомили хто ми як звертаються на нас, щоб знали, якого ми роду якого ми племені. Ми великий славний руський нарід, який має свою славну велику історію і повинні розмовляти своєю рідною батьківською мовою. Повинні мати свої свій, свій словесний запас, тому я за чистоту української мови, за чистоту українських нас і за свою за свою пам'ять пам'ять своєї великої української історії. Тому Бог поміч нам відстоювати, відстоювати своє, свій до свого, по своє, за своє, і будемо воювати.